Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Ось вже пройшов теплий вересень, тож давайте дізнаємося, якою погодою нас зустріне жовтень. Отже, на цих вихідних проходження атмосферного фронту з північного заходу, збільшення хмарності та подекуди короткочасні дощі, тенденція до зниження температури повітря. Завтра на крайньому заході країни, а у неділю у північних, центральних та західних областях, а у понеділок і на північному сході і сході країни пройдуть місцями короткочасні дощі, можливі окремі грози. Нарешті території утримується суха погода. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме східного напрямку з переходом на північно-західний, а його швидкість становитиме п'ять-дванадцять метрів за секунду. А тепер поговоримо про температуру. Температура вночі шість-дванадцять, на півдні країни дванадцять-сімнадцять градусів, в денні години по всій території України двадцять два двадцять сім. Завтра у Карпатах, а у неділю на заході, на півночі країни, а з понеділка і у центральних областях зниження денної температури повітря до п'ятнадцяти-двадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.